Ой, ой, ой. Всім привіт, з вами я Саня. Ой, ну, туди. Е, з вами- Сьогодні ми будемо робити реакцію на ФНАФ. Окей. Да. Просто так. Головне, щоб зараз не було тексту. Я й семеру не виповнив.
Е, раз, три, шість років. М, Пробудилася на кінець-то. Ми устроились в піцерії за безплатне, за без, е, безплатні о- обіди.
А нахрена? Скажи мені.
Ми в піцерії устроились, типу, за безплатні обіди.
Тип, типічна Настя. Я глуха, що ж ти кажеш? <laughs> Вона така каже, що ти за камеру, пусти мені, дебілу, я же дідько, ти підніми.
Я ж тобі
Бляха. Так, все, поїхали.
піцерії охранниками за безплатні обіди.
А що ще можна зробити, якщо ти скучно в своєму житті? Блін. Спокійно.
Прикольно же?
Не херово. Не, блін, херово.
Настя.
Звук. <laughs> Наступний раз буде ще голосніше. Слухай зараз. Така уклалася собі далі, да? І я таки повертаюся і бачу. Зараз.
Я чесно сам не знаю, бо я е, на один рік швидше на тобою проснувся. Рода подъем!
Єба. Да уши, уши. Уши.
Я чуть
Там, там заєць, там заєць.
Диви!
Та пішов ти в сраку. Та тут, там заєць, там заєць на іншій карті. Во там, там. Якої сраки закажу?
Свої закрий, не мої закрий.
Він іде в сраку, піде він в сраку. Я ще зніму цей ФНАФ. Де він?
Ваш відсотків дев'яносто.
Ляву, ляву, во, дзири. Типу він агриться.
Сраться, не лякай мене!
Він агриться. Ну ви самі знаєте, як, він- як аніматроніки. Ну ви самі знаєте, як аніматроніки агряться там, да? Такі.
Подивись в камеру. М, Камеру прийшов.
У нас є така дебілка. В оригінальному ФНАФ Думі, це же ФНАФ, ну там, є камера біля дверей. Е, тобто, по ідеї, е, це камера, яка веде до нашої двері. Ну, це дебільно сказати, що це вікно. Вікно це прямо, ось, допустимо, цей блок мав бути, його не мало бути, і там уже вікно мало бути. Це дебільно, звісно, прям дебільно-дебільно.
Це же камера, це же камера.
О, я доказую. Камера і вікно, геніально.
Це давай я. Чекай, я знаю їх назву. Це у нас Бонні, а, а, так. А де наш Чіка? Чіка це типу.
Чіка це пікля. Чіка. <laughs> Як це ці?
вісімдесят відсотків. У нас вісімдесят відсотків.
Вона де... Вона якась дебільна. Ну, ви закрили обоє двері, ще й використовуємо камери. Просто піпець.
Чуєш, чуєш, зараз походу щось.
Ну так це дебільно закрити зразу, коли в тебе Бонні злі... справа, допустим. Це ж у нас права сторона. І, і закрити ще ліві. Так він не загриться через півзала. Через півкарти ліпше, можна сказати.
Знаєш, ми, на, ми нафіга устроїли в цій піцерії?
Дубу.
Аніматроніки ще сам завжди можуть охороняти. Но ми охороняємо піцерії, щоб... Так, відкрий мої двері, відкрий мої двері.
Ні, вона дебільна, реально. Що ж, двері впали, чи що?
Ой, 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 а я не знаю, що при такому случаї робити. Я вообще не знаю.
Ми там далі таке зупинили ніч. Сказали, а... Е, Ой-ой-ой, що вона там сама вийде? Допустимо, вона, я її от покличу, скажу так, типу, давай, Настя, ти будеш керувати аніматроніками, я спробую захищатися від тебе. Все.
Мяу.
Ну, то я не знаю. Я на, по, камерам, по камерам ліпше орієнтуюся.
Е! Ти!
Я, короче, тупо лякаю тебе і все.
Прикриватися від нього?
Я дебільна.
А, Чіка може ходити.
Наша тупа? Ви зараз самі почули, о, зараз я, я включу. Так, секунду.
Чекай.
Так.
Ха, може.
О, бачили, бачили? Але це все за зв'язок. Це зв'язок, це все неправда. Е, ну, я не знаю, що, про що вона мала на увазі.
Чекай.
Я не розумію, я забув.
Ми, я об'ясню.
Ну, коротше, по ідеї, вона, я думаю, що вона хотіла, щоб, щоб мене, типу, того дебіла не було видося міцного. Е, по ідеї, типу, я можу залізти на кришу і ними керувати. Ні, я не можу так. Далі.
Ти знаєш, ось.
Дебільна особа.
Ліса, дивися, це Чіка, це ліса. Закрий!
Дебільна.
Двері закрий. Диви, стрьомно.
Стрьомно.
Стрьомно. Що це страшне?
Це кошмарно навіть.
Чуєш, відкрий свої двері, відкрий свої двері.
<laughs>
Чіка ушла, Чіка, Чіка, Чіка.
Ну так типу, може їх... Е...
Ай! Чекай, може це аніматронік щось особи може?
Ну, типу.
Ще ближче і ближче.
То-то.
Тут Чіка.
Вважай. Можна я зразу зроблю? Сорі.
Мене убили.
Мене всрали.
У мене друга жизнь, перша жизнь. У мене одна жизнь. Мене вбила Чіка.
Мене убили.
Чіка. Не понял. Не понял.
Ніхрена.
Я все нас не, не відволікаю. Мене Чіка, мене Чіка
Давайте вже чесно, я на наступний раз, коли буду грати в цей ФНАФ, в наступному відео прям. Я вже точно пройду цей ФНАФ. Я пройду його повністю. Відео займатиме е, годину. Я зараз прочитав в інтернеті, скільки одна ніч йде. М- ви поняли, скільки хвилин. Я пройду весь ФНАФ. Е, перша, друга ніч, третя. Перша, друга ніч, третя, четверта і п'ята, і навіть шоста. Все буде хардкор. Пф, пішли ви в сраку. Вийде це відео. Е... Ну, я зараз тільки шорти буду випускати, тому дивіться їх, залітайте туди. Так, м- що ще хочу сказати? Зараз я знімаю дан на новому телефоні. Пф, Тему.
Я не знав, я за решеткою.
Ну так типу.
Так подожди, може надо думати?
Офігительно.
Ти вийшов. А, я поняв. Диви, бінокль це фонарик, а фонариком надо.
Дебільно, я віддільно.
Я тупанув. Ой, е, нас вибрала шоколада, технічна шоколадка. У нас тут така проблема.
Розказую всю ж технічну шоколадку. Мене вибило, і ми зайшли собі спокійно. Зараз починали там якісь чели заходити. Починали все ламати, без ніякої причини. Ми пробували файтитися, і у нас все-таки вийшло їх відбити їхню атаку.
Яка проблема? Ви би обосралися. Якщо би ви
Коротше, це така сама ситуація, коли ми рейдимо та. Ладно, ви не поняєте сюжету, бо це весь серіал, який я зараз кажу, він в голові.
допомогли, ви, вам би, нам би було б легше. А тут у нас такі
Якщо ви хочете, щоб я прям малював його.
обосралися. Ну давайте ще трошки переборемо і все. Большая Що скажеш шоколадка? Так, іди.
Якщо ви хочете, щоб я про цей серіал в голові свій я розповідав, то, звісно, пишіть в коментарях плюс. І наберемо два лайка. М, І о, ну, а коментарі не обов'язково. Коротше, м, наберемо два лайка і цього. Е, і десять переглядів. І тоді я буду розказувати про цей. Е, с- про це, ну, коротше, ви поняли, що.
Вентиляцію, я в офісі. Так, сімдесят відсотків.
Угу. Єма, яка енергія. Пасхалки.
Так, я всі ваші.
Той пісюн є.
Настя, можеш вже не провіряти, коротше, бо все норм. Фредді. Фредді, Фредді топає! Мішка Фредді топає!
Мішка Фредді топає. Тун, тун, тун.
Фредді, Фредді, за тобою Фредді, ти Фредді на
І коротше такий.
Закрий свої, закрий мої двері. Фредді ходить.
Він чекає такі дві секунди.
Закрий двері!
Такий.
Чіка зараз буде.
Чекагрися. І навалів вже.
Фредді ушов.
Типу пішов. Пішов в сраку. Він типу тепнувся.
Так, Бонні, так, Бонні вилізає. Диви, Бонні мансує, Бонні мансує, Бонні мансує!
Загрився такий. Трррррр. Швидко топив. І зараз такий ззаді мене появляється. Офігительний легендарний скрімер. Ні, я не хочу.
З офісу, тікає з офісу.
Так все рівно камери не да, реально. Бонні має, знаєте, скільки I Q? п'ятсот мільярда. Дивіться. Пішла вона в сраку. Зараз.
Це уничтожение. Все. Короче, прикол в тому, прикол в тому, що Бо- Боні за мене Боні, мене Боні в крису вбив за те, що, типу, я такий, мене щось там залагало, зато- затупило. І далі, і далі, і далі, і далі, мої другі друзі. <laughs> Коротше, мене вбиває Боні. Далі. Настя така не розуміє, що робити, я їй кажу бігти із офіса, але типу камери це вони не ді... вони е, це во, не дають, не роблять так, щоб аніматронік агрився, вони препятствием є. Далі, типу, вона така вибігає з офіса, а Бонні починає далі, далі за нею гнатися. І Бонні якось. І, і Бонні розуміє, що вона забігла в туалет, а там є вентиляція. А він такий через о, кладову такий, ну нахрен, я такий через вентиляцію зайду і її обіжу. Да, ви поняли далі, що відбувалося. І він її все-таки вбив, але. Але вона.
Восстановляйся, Настя, восстановляйся, в тебе остання жизнь. Все, Бонні по- перестав нас вбивати. Імба якась була. Жопа якась. Ти розумієш, це жопа. А я можу теж возродитися, точняк.
Чого?
Так, подожди.
Так ти не можеш.
О, я знаю, у мене, подождите. Хочу изменения в нашем офисе. Изменения в офисе прошли успешно.
Москале.
Ужас, дивіться. Це буде імбово, типу аніматронік до нас хоче залізти і такий. А ми тут зразу такі закриваємо.
Це не тратить енергію, це ручна двері, яку ми маємо тримати.
Дивіться, проблема. Як, дивіться, як ми сідаємо, ми можемо вже прийти, але ми не можемо. Логіка Чікінгана! Чалопс! Ви що? В дурку? Ви з дурки приїхали чи що? Ладно, так.
Ладу, ладу.
Відкрий мої двері, так. Ну да, логічно.
Ба-ба-ба.
Це у нас ФНАФ п'ять, е, в- тут у нас треба охранять, лише це, типу, як е, все кошмарне, як ФНАФ чотири.
Це, коротше, недоділений ФНАФ чотири, я не знаю, якусь херню несу.
Кошмарний Бонні. Дивіться, кош, кош, кошмарний Бонні, кошмарний Бонні. Мяу! Посраться, що так кричить?
Пасхалка. Фігню.
Подиви, диви, дивися в, ка- дивися в камеру.
Нафіг.
Дивися в цю камеру.
І. Здорово. Всі такі. Здравствуйте.
Яким привіт? Я як Я дивлюся. Відкривай, відкривай. Мої двері відкрий.
Такс.
О, Фоксі, накінець-то, кошмарний Фоксі.
Я зараз думаю, знаєте, в чому? Дімо. Я зараз думаю, е, на яку рубрику нову записати. М До речі, скиньте ссылку на м, цю. Хто знає, на цю музику Rated Coming Items. Там, коротше, да. Ладно, я не знаю, я продовжу ФНАФ знімати, або якісь. Я подумаю, якісь сюжети, там, не знаю, серіальчик. Я подумаю, я подумаю, реально подумаю. Так, Льоша Шоколадкінс, ти предатель. Я за тебе чуть ли все життя не іспортив. Ти найгірший чел, який ти на мене підписався. Який ти мій підписник. Ти можеш прямо зараз відписуватися в сраку і все. Ти мені більше не потрібен. Якщо ти хоч до мене підтронешся, я не знаю, що я з тобою зроблю. Я з тобою не знаю. Покличу тебе один на один в Чікінгані і покажем, хто сильніший. Поняв? Ти, Льоша, шоколадка кончена. Все. І ти недоділений, словом ти, недоділана кусок шоколада. Ти, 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 ти. Занадто слабий для мене. Це не означає, що ти можеш зі мною конфліктувати. У тебе на сі... тебе мало підписників, я можу конфліктувати в кого більше від мене підписників. Старайся. Все, продовжуємо. Ну, да,
Закрий свої двері! Закрий свої двері!
ну, типу, якщо ти не закриєш одну свою двері, то він зразу побіжить туди. Він, знаєте, як бешений біжить просто.
Дивиться кошмарний Фоксі біжить.
Офигительно. І що? Мені скучно це дивитися.
Привидіння ти. Так, я думаю, чекай, мене є планшет, я ніколи не карта. Карта. О, боже. Камера.
О!
Ти дивись, ти дивись.
Тут вже не цікаво далі ваше ні мені, ні вам, нікому. Може, перейдемо до наступної. А, боже, ні. О, ні. Хіба ще. Давайте зробимо е, реакцію. О, на битву одинадцять? Ні, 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 я передумав, я передумав. Бубукс, реакція, нічого. Ні, <laughs> реакція і нічого ні, не буде. Геніально. Реакція, реакція. Давайте реально продовжимо, коротше, старе відео. Так, старі, найстаріші. Баг зван... Ні, фігня. Круті баги з інструкцією. Фігня. Е, а, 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 на, ма, Пацани, мені давати вам лайфхаки? Та без проблем. Фі- Оце єдиний трек, в кого у мене залишився. Я тепер на Ютубі не знайдеш. Той кліп долар в Чікінгані. Смішні моменти в Чікінгані. Фігня. Став читером. Не, фігня. Пошов в жопу. Цей ролик читер. Лайфхак говно, ФНФ. Стандоф. Помойка два. Конечно. Просте відео, чо би і ні. Давайте просте відео. Пішов в жопу. Пісюн малолетній. Пішов в жопу, пісюн малолетній. Пішов в жопу. Фігня, не фігня, камера игра. Пішов в жопу. Так, ролик, граємо в п'ятьох.
На канал Сайплекс.
Пішов в жопу.
І Нікіта, всім привіт!
Нікі. Так.
Так, зі мною сьогодні клон, я і...
Так, що за херня? Пішов. Ні, не те.
Так, зі мною сьогодні клон, я і Арина.
Кому зробити нове інтро? Я навіть не хочу його.
Коротше, всім привіт, з вами я, Саша, і сьогодні зі мною клон, і Арина, і Вадим, і Нікіта.
Так, Нікіта, реально. Вам показати віддільний ролик. Пішло в жопу. Е, вам показати, як е, цього. М, Так, зробили міні-реакцію, підемо тепер в Roblox. Давайте так. О, ні, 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 легендарний нами всім. Payback. Да, Payback. А чо ні? Я. Ем... Зараз була музика авторські права. Плюс тому, що вона йшла настільки швидко, що це піпець. І у мене майже всі епізоди відкриті. Ну ви подивіться, суто. Тут а все на ваш е, смак. Крок, Зейв, Хітмен, Граф Готфела, Якура, Годфаткер, Конвіст, е, Фугутурі не пройшов ще повністю. Бандит теж не пройшов. Віллі Гачер, як його повністю пройшов, я їх всіх рубаю. І останній епізод, який треба, щоб я все, прям все при все розблокував. Епілоги. Так, ну, спеціально. Я не можу пройти Big Yellow Taxi на Knockdown, ну про, пробуємо його пройти. І Tank Knockdown, він настільки тяжкий, що він найтяжкіший е, к, е, гонка на вибивання, яку я коли коли-небудь грав. А до речі, я навіть пройшов ці во, е, вибивання на ракетах. Блін, я його з першого разу пройшов, реально. На три зірки. Так, головне зараз мені не протупити. І зайняти бі, е, місце Бікса. Бляха. Ой-ой-ой-ой, Роні, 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 Роні. Роні, іди хавать борщик.
Так, наш, наша зараз головна задача це в- забрати вибрала і Роні. Сюди на колені. Пішов в жопу. Ай, в смысле? Ні, все добре. Не все добре. Прям реально не все добре. Бо я зараз на третьому місці, це дуже погано. Опа, опа, опа. Кіду! Сюди на колені. Попробуй тільки мене пулю хоч попасти. А як Кідо мене переганяє? А, я знаю, мене зараз підірвуть. Ну, дивіться, в смислу зараз здаватися можна. Дивіться, не здаваємося, не здаємося, а продовжуємо далі. Ну так, бо таксі це таке говно тачка, реально. Ліпше я би взяв якусь, не знаю. Допустим, цей хаммер, Жигуль, я би тоді вже почав тащити, більш-менш. <gasps> Кідо, Кідо, я перегнав Кідо. Це імба. Я перегнав Кідо. А зараз не Роні. Моя головна задача це Роні. Так, залишається всього. <gasps> У мене залишається пару секунд. Так, спокійно. Так, тормози, Роні, тормози. У, а, а, да, та. Так, я лох. Я реальний лох. Я нереальний лох. Да ну нафіг. Бапа, бапа, бапа. Я думав, що я її не пройду. Ладно, мені залишається всього шість зірок. Ми завершили full епізод. Е, Це ми завершили е, бандит, не завершили лол. Е, нам залишається всього дві місії е, пройти. І, і ми від, е, розблокуємо, ну ви поняли самі. Давайте я в футурі зайдем. А, яку я місію там не пройшов? Я не пройшов води Ойлі Уме. І реально тяжка місія. А, реально, вона дуже тяжка. Це дуже тяжке. Дуже маленький трек, але настільки ж від е, цього, е, помалі машини, що то піпець. Я максимум четверте місце тут міг зайняти. Реально. Я серйозно. Хоч я вже даю зуб вам просто сказати. Ну, але не хочу. Во, зараз тут десь в кінці, во, десь ось тут і зараз десь тут фініш. Во, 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 серйозно. Десь в кінці. Да пішов ти в сраку. За поворотом десь. Да, ось тут за поворотом. До... Ви, вс- ви дебіли? Я най... Ви издеваетеся? Та в смысле? Я, п- я забрав вибрала, який був перше місце, і я в сраку відлітаю. Це дуже обидно. Останній раз граю? Ну як останній раз? Ні.
А-а-а-а-а. Пішов в жопу. Бай мені мота. Які дай мені фото, дай мені фото. Самі ви. Да пішло. А в смысле? А, турпіна можна забрати? Дебільно прям. Ні. А, а мене кідо забрав? Я хочу пройти цю місію. Одну одну зірку. Окей. Так, там не було, там була неудачна спроба. Жалко, що ми його нереально не перевернули. На. Як він вижив? Нух. Лол. Ні. Ба-ба-ба. Та блін! Вот четверте місце! Максимально! Що я міг набрати? Я не розумію, як це? Мені дев'яносто одна секунда залишалася. Серйозно? Ні, не ця місія. Танк. Та ні. Та ні. Зато це. А хто? А що, мультиплеєр не можна? Можна. Треба більше спринт грати. Дефент, дефентер. Так, ютім. Шорі. Обосраться можна. Що відбувається взагалі тут? Телевижа там гума. Ні, що ні. Я такий, коли там хтось до нас такий підкрадається, такий: тіла немає. <clears throat> Що у мішочки? Да, скоро буде по Fusion моду віру, ролик. Йому воно брейкданс. Тут, да, в мультиплеєрі тут, конечно, машини такі собі. Ну, коротше, від них треба прям ой-ой-ой, як тікати. Да ну. Все. Туда. Ау. О, угу. Ага, ага. А не. А не.
Опана, ой. Але ви же там. Так, ми можемо зразу піти. Блін, автобус їде. Чел на автобусі. Я все. Чел на автобусі їде. Ой, я та-та-та-та. Упс. Тім. Лол. Точніше, лох. Бабах. І кого я підірвав? <gasps> Я невчасно. Де він є? Так, срочно. Так, перемотаємо.